Скільки опорних півзахисників потрібно Арсеналу, щоб посилити атакувальний потенціал команди? Жоржиньйо пішов, Томас Парті ще офіційно не пішов, але в нього там 3 дні і він може робити що завгодно.
Парті піде.
Підписання Крістіана Норгора із Брентфорда – це якраз реакція на те, що Парті не втримають. Я не знаю, чого ще це не відбулося, але ж десь там сидить в Лондоні чи не сидить, і має підписати вже контракт з клубом. Я забув.
Субіменді. Питання, що далі буде? Субіменді то має скоро бути, я так розумію, що там тиждень максимум затягнеться ще історія. Зараз після кепи його дооформлять також. Але головне питання ж досі не вирішене, хто забивати буде в наступному сезоні, де цей центр-форвард чи лівий вінгер, кого вони шукають, незрозуміло. І хто врешті-решт це буде, тому що варіантів зараз же ж багато. І ця історія з Шешко Дьокерешем тягнеться вже місяць. Кого оберуть, незрозуміло, чи оберуть когось з них взагалі, незрозуміло. Зараз Родріго без роботи може залишитися, можливо, але 90 мільйонів.